Усім привіт! Знову готуємо рибку і наш сир варимо різотто, але з бурячком сьогодні червоним. Для цього ми мусимо наші бурячки змолоти, зробити дрібненькими, на будь-чому, на блендері, чим хто любить. Всі ті наші бурячки викидаємо сюди, до рису. Тим часом у нас залишилося кілька бурячків маленьких, ми їх нарізаємо до гарніру. Ось так. Поздовж. От в самому кінці ми кропчику додаємо і лимончика так ставимо ще на пару хвилин. Ось така смакота у нас вийшла. Будемо пробувати. Всім приємного перегляду. Ставимо лайки, підписуємось на канал і до нових зустрічей. Па-па-па-па! Хотіла показати я вам, як я зберігаю діл. В такій коробочці, а знизу ось, як бачите, а знизу ось вода знаходиться. І там воду треба трішки буде підливати. І так в холодильнику кріпчик наш зберігається довше. Відкрили собі, взяли скільки вам потрібно, нарізали, закрили коробочку, вставили. І ось так. І воно так довше зберігається. Так, тиждень кріп зберігався, а так зберігається 2, 2,5, навіть до 3 тижнів.